Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away.
Я закрию двері в хаті, розвернусь, піду до Каті. Я влупашу на удачу, закурю і попиздячу. Не дождеться моя Катя ні шампанське, ні нове плаття. В цій хаті Вадим є актер, Володя співак, а я режисер. Шпичинці бояться мене, голосків не відвертайтесь від мене. Некрасива я, прости мене, красива я, люби мене. Шпичинці бояться мене, голосків не відвертайтесь від мене. Некрасива я, прости мене, красива я, люби мене. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. На хвилину до Філіпа я заскочу і куплю тіпа хліба. Йду від Філі, все в тумані, бачу тьолки якісь п'яні. Підійшов до них я зразу і спитався, а де Катя? В цій банді Вадим є актер, Володя співак, а я режисер. Харитина, бійся мене, Парамон, не відвертайся від мене, Крижанівська, прости мене, Едуард, люби мене. Харитина, бійся мене, Парамон, не відвертайся від мене, Крижанівська, прости мене, Едуард, люби мене. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Ла.
Йоу, йоу, йоу. Лоу, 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 лоу. Шпичинці бояться мене, голосків не відвертайтесь від мене, некрасива я, прости мене, красива я, люби мене, шпичинці бояться мене, голосків не відвертайтесь від мене, некрасива я, прости мене, красива я, люби мене, шпичинці, бой, голосків, шпичинці, голосків, шпичинці, не бойся мене, голосків, не відвертайся від мене, некрасива я, прости мене, красива я, люби мене.